Екологічно чистий сміттєпереробний завод, як у Лас-Вегасі, може стати реальністю для Борисполя. На плановій нараді міський голова повідомив, що 27 січня відбулися перемовини з однією з американських компаній.
Американська сторона погодилася розпочати зараз всі підготовчі роботи для будівництва сміттєпереробного заводу в місті Борисполі. Зараз стоїть питання про інвестиції, це фінанси в першу чергу, це не багато, не мало, це десь біля 50 мільйонів доларів вартість такого заводу.
Варто відзначити, що завод в Лас-Вегасі розташований всього в 400 метрах від житлових будинків і не викликає жодних нарікань серед населення. Міський голова наголосив, що аналогів таких заводів у Європі ще немає.
Оскільки самі представники посольства Сполучених Штатів Америки в Україні взяли участь у цих переговорах, то я так думаю, що у нас є надія сьогодні на подальші кроки в цьому питанні.
Уперше на плановій нараді з мером був присутній новий керівник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго».
Підписано там акти звірок, протокол. Відмітити, що газу ми вже взяли на 60,5 сумішові тротуари.
Ситуацію, яка склалася в місті з електропостачанням, Микола Борзяк називає нестандартною.
НКРЄ і введений в дію з 30.12.
Але він налаштований на плідну працю і вже має домовленості з «Київобленерго» щодо розширення інвестпрограми.
Тариф ніхто не переглядає. Нарахування плати за електричну енергію зараз у нас як. От слід відмітити, що
Крім тих 4,5 мільйона гривень, які були озвучені на круглому столі, додатково ще опрацюємо і ще дамо інформацію до кінця цього тижня додатково про інші об'єкти, які ми включимо в інвестпрограму. Голова правління погодився внести зміни в інвестпрограму для того, щоб збільшити фінансування реконструкції мереж в Борисполі.
Проте планові відключення електроенергії все ж будуть продовжуватися.
комісія з Києва, кожен ліфт перевірений, кожен ліфт, ті мероприємства ми повинні виконати, щоб далі вони могли працювати, особливо ті ліфти, які вичерпали.
Лінії та трансформаторні підстанції потрібно обслуговувати, аби уникнути аварійних ситуацій. Таким чином, 1 лютого планується відключення електроенергії на перетині вулиць Суворова та Герцена. 2 лютого без світла залишаться жителі вулиць Нижній Вал, Франка та Європейська. 3 ж лютого відключення стосуватиметься багатоповерхівок по вулиці Франка. 6 лютого заплановано відключення по вулицях Робітнича, Шевченка, Лютнева та на перетині вулиць Котляревського та Гоголя. 7 лютого по вулиці Польова і до мікрорайону Розвилка, а також частково по вулиці Шевченка, так звана друга лінія. Відключення першої лінії по вулиці Шевченка відбуватиметься 24 лютого.
Якщо, наприклад, 1 лютого чи 2 будемо дивитися прогноз, якщо будуть великі морози, то звичайно, що потрібно скоригувати і не проводити ці планові роботи, а перенести їх на Більш пізніший час, коли буде плюсова температура на вулиці.
Увесь минулий тиждень культурне життя міста крутилося навколо 178-го дня народження Павла Чубинського. Проте 27 січня свій ювілей святкувала ще й Інна Анатоліївна Бакум.
По надзвичайним ситуаціям на сьогоднішній день у нас надзвичайних виникло пожежа легкого автомобіля марки ДАЄ в годині ранку по вулиці Толстого і в той же самий.
На нараді міський голова від імені виконкому привітав редактора «Трудової слави» зі святом.
У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та родинного благополуччя. Будьте завжди веселою і радісною, впевнено йдіть життєвою дорогою, реалізовуючи усі свої бажання та задуми. І нехай на цьому шляху вас завжди супроводжують любов, віра та оптимізм, а професійний успіх та творча наснага спонукають на нові здобутки та звершення.
Христина Бельскіте, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».